І так ми зараз знімемо для того, щоб ще раз пояснити дітям ось такі завдання. Знайти хоча б один розв'язок кожної нерівності. Але ми хочемо знайти більше. Тому ось так ми записали, а під низом пишемо х дорівнює, f дорівнює, d дорівнює. І так ми можемо підставити замість х число, і щоб помножити на 5 і було більше за 20.
За 20. 5 може бути. 25.
Скажіть, будь ласка, від якого числа вже можемо починати?
Від 21. Так.
Щоб було сума, добуток від 21 більше, так? Але у нас який добуток лише перше число, яке ми можемо взяти?
5.
5.
5.
5. Перевіримо. 5 на 5 більше.
25. Так.
Далі можемо продовжувати.
Так.
Ні?
Так.
А хтось каже, що ні.
7 на 5 30.
30 більше буде за 20.
Так.
Далі можемо продовжувати.
Так.
То як можна сказати?
До безкінечності.
До безкінечності. Цей вираз може мати дуже багато розв'язків, ця нерівність. Зрозуміли? А дивимося ось тут, у даному f поділити на 7. Менше 8. Тут буде межа.
Ой, та буде.
Так, буде, бо ми не можемо тут числа підбирати такі, щоб були менше 8.
7.
В старших класах ви би підібрали з мінусом, тут ні.
Буде 1. Можна 1 до 7.
1 поділити на 7 можна, так?
Ой.
Яке найменше число тут може бути?
7.
7. 7 поділити на 7 менше 8. Що ще може бути? Ну, яке число ділиться на 7?
6.
6 ділиться на 7.
14.
14, правильно, Васильку. 14 ділимо на 7 буде
2.
2.
28 ділиться.
28. А ще що ми пропустили?
21.
21. Скільки буде?
3 буде.
3.
Менше.
Менше. Далі що ще нам підійде?
28.
28 підійде. Ще що підійде?
35.
35 поділити на 7 буде 5 менше.
5. 42.
42.
6.
6.
47. 49.
49.
9. На 7.
7 менше 8. Ще щось може бути?
Ні.
Все. Отут є обмежено. Запишіть так все, як у мене в стовпчик.
Тепер дивимося тут. 28 поділити на 9 більше 4. Тут безкінечно може бути? Ні, бо тут ділення, так?
Ні.
Найменше число яке?
3.
Найменше.
2.
Ще найменше є.
1.
Боже, певно, що 1. 1, 2, ще.
3.
3 ділиться. 2 плюс 8 є 10. 10 ділиться на 3.
Ой, 4.
Забули.
4.
4. Властивості подільності.
6.
6. 6 хіба ділиться?
Ні, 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 7. 8.
7. Ще.
Все.
Ні, не все.
5. 5.
5 ділиться, коли остання цифра 8. Давайте подільність згадуємо. Коли 0 і 5. Ну, а ще яке число?
8.
Ні.
Ні.
О, мої діти забули.
А, 9.
14. Ще. Ще є одне число.
28?
Правильно, саме на себе. 28 поділити на 28.
1.
1. Більше за 4?
Так.
Більше?
Менше.
Молодці! І всі згодилися зі мною. То що?
Це
28 поділити на 14.
2.
2. 2 більше за 4? І всі згодилися зі мною.
Ні.
28 поділити на 7.
4.
4 більше за 4?
Я подумала, що знак менше.
Бо ви, хороші мої, не додивляться, не підкладаєте, а просто підбирали всі числа, які діляться. Ось це ваша потім помилка буде, бо ви не підкладаєте. Ми з вами просто підбирали числа, які діляться на 28. 28 на яке число поділиться. Але ні жодного разу ми не підклали тут. Ми підкладали, там ми підкладали, а тут ні разу. Тому бачите? Тому думайте, закресліть так само, щоб ви розуміли, що це є допущена помилка. І так, праву сторінка 70, номер 6. Робили ми задачу? Ні.
Ні.
І так ми робимо цю задачу. Уважно пройдіть оченятами самостійно, а зараз будемо разом.
Задачу 6?
6. Сторінка 70.
У нас, здається, думаємо. І так пройшлися. А тепер я читаю ще раз, удумаємося. З автостанції одночасно виїхали з протилежних напрямків дві маршрутки. Швидкість руху однієї з них 60 км за годину. Знайди швидкість руху іншої маршрутки, якщо за 2 години відстань між ними становитиме 260 кілометрів. І так, давайте пограємо гру. Пограємо гру з карточками, так? І так, гра. Проаналізуємо задачу кожне число. Перше число у нас було 60 км за годину. Це, чекайте, бо вас не буде видно, нехай я візьму, аби вам показати, що ви правильно вмієте шукати. І так, це показали? В. Що таке В? Швидкість. Пішли далі. Друге число 2 години. Показали, що це означає. Що це означає? Час. Тримайте, бо так погано видно. Я збільшу, би видно було краще. Так, молодці. Наступне число 250. Показали.
260.
60, вибачайте.
Відстань.
Відстань С. Відстань С. А тепер показали, що нас невідомо. Що хочуть, ми знайшли. Показали?
Швидкість руху другого.
Швидкість руху другого. Що це означає? В. Це означає В. Так, добре. А тепер увага. Давайте скажемо, що у нас відомо, і складемо схему. Де, що, куди і звідки. Швиденько. Ой, у мене дошка і витиралася, і все одно ще хмарно. І так, швиденько чарівну схему. Який рух? Хто скаже мені був?
60 кілометрів.
Рух який був?
Одним Однієї
Рух який був? Протилежні сторони. Ви мені не хочете сказати те, чого я хочу почути. Протилежні сторони. Що це означає? В які сторони?
В різні.
В різні. Будь ласка, швиденько. Що ми спочатку схему записуємо із буквами. Із буквами. Коли ми записуємо схему із буквами, нам тоді легше розкласти Числа там, де треба. Бо ви перше так і робили, так? Піднімали знаки. І так, час є?
Є.
Є.
Скільки?
2 години.
2 години. Швидкість першого є?
Є.
Є.
Яка?
60 кілометрів за годину.
60 кілометрів за годину.
Людмила Богданівна, як ви написали В1, В1?
Ну, молодець, 2 напишу. Швидкість другого є?
Ні.
Ні.
Невідомо.
Знак питання ставимо.
Невідомо.
Відстань є?
Є.
Яка?
260.
260.
260 чого?
Кілометрів.
Кілометрів.
Кілометрів. І так, які пропозиції? Щоб знайти невідому відстань,
Час. Швидкість.
швидкість, так, дякую. Щоб знайти невідому швидкість, треба
Дві.
Відстань поділити на час.
відстань розділити на час. А якщо ми відстань розділимо на час, що це у нас буде?
За
Це за одну годину.
Швидкість. За швидкість, але разом.
разом.
Правильно. Можемо собі таке дозволити?
Так.
Будь ласка, записуємо. Записуємо.
Так быстро гладили.
Так, зараз я поправлю, я збільшила. Я збільшила і тому не ви. Ага. Ось так. Так, працюємо, записуємо. Що, хлопці, сталося?
Нічого.
Давайте, давайте. І так, який результат, хто скаже? Варя? Варя.
120.
120.
Ні, там 100, 130.
Ні.
130. 130.
А як поділити правильно? Що ми можемо як усно розкласти?
13, 130.
260 на що?
26 поділити.
А я би не так.
Спочатку можна 2 поділити на 2.
260 поділити на 2, так? 2 поділити на 2 – 1, 6 поділити на 2 – 3 і 0 поділити на 2 – 0.
1. 3. Я так і робила.
130. А що казала Варя?
120.
120.
Ага, помилилася.
Прошу віднімати.
Це що ми казали?
Разом.
В1, В2. В1, В2. Що таке В1, В2? Це що це є?
Це швидкість двох.
В? Швидкість
Швидкість двох.
Швидкість двох.
першого і другого. Є. Ти вже другу дію теж виконала. Боже, це в стовпчик робила.
На всякий.
На всяк випадок, щоб не помилитися.
Так.
Я вже знаю другу дію.
Так, і так.
Потрібно.
Стоп, стоп, стоп. Невідома швидкість другого.
Пригадаємо перший клас. Що це у нас є?
Треба. Це є ціле.
Це що тут? Ціле. Ціле. 130 кілометрів за годину. А що у нас складає частинки? Що? Голосно.
60.
60 кілометрів за годину. І що це?
І невідомо.
І невідомо.
130 відняти 60.
Оце ми узнали. Ось. І маємо невідому частинку, ми шукаємо.
Щоб знайти невідому частинку, треба від цілого відняти два частинки. Буде 70.
Я дуже рада, що ви це пам'ятаєте, але ще би хотіла, щоб ви не забували ще й собі цю схему домалювати. Домалюйте збоку собі цю схему. Бо ви тоді, коли у вас вже будуть такі задачі, ви не допустите помилок. Обов'язково домалюйте. Є. Пішли далі. Ні, тепер ні. Пішли далі. І так, ви перечитуйте задачу 7. Задача 7. І зараз читаємо разом. Та сама сторінка. Це я кажу для тих дітей, хто вдома. А у нас сторінка яка? 70.
70.
І так. Варя написала? Яка відстань? Швидкість 70 км за годину. Швидкість другого. І так, трьома вантажівками везли 1350 тонн вантажу. Скільки тонн вантажу вивезла кожною вантажівкою, якщо першою і другою вантажівками разом вивезли 875 тонн вантажу, а другою, третьою 900 тонн. Це така сама задача, як тепер була?
Так.
Така сама?
Ні.
Зовсім інша задача. І так, граємо гру.
Вообще не похоже.
Але тепер без карточок. Що означає число 1350 тонн?
Відстань С.
Ну, можна, якщо карточками С, а в загальному як це у нас називається?
Відстань.
Ціле, ще можемо сказати, а ще як можемо сказати?
Всього три, що були? Три вантажівки. І всього відступаю. Ви бачите, я відступила. 1350 тонн. Ціле ми кажемо, або як ми перевели би на швидкість, відстань і час, це було би у нас відстань, так? І так тут уже трошки по-іншому. Ми робили вже таких задач не одну, і ми вже це зараз зробимо ще раз. Що відомо, що таке число 875 тонн? Прочитали уважно. Це що є?
Це разом привезли
Які вантажівки?
Дві. Друга і третя.
Ану, подивіться правильно. 875 тонн.
Першою і другою вантажівкою.
Перша і друга. Ось я показую. 875 тонн. Уважно передивляйтеся, так як я перевіряю кожне число, бо потім, коли неправильно запис, вже є робота. Поклади ті карточки і домальовуй. Так як у мене все.
Ну, то я все.
Ну, молодець. 900, що означає, прошу, Тоня?
900 це означає друга і третя.
Друга і третя. Ось так я і ставлю собі, подивіться, друга і третя. 900 тонн. Що хочуть, щоб ми знайшли? Читаємо. Скільки? Голосно.
Скільки тонн перевезла всі вантажівки?
Кожна вантажівка. І так пригадаємо, будь ласка, пригадаємо, що ми робили в таких випадках. Можна що ще собі накреслити? Ще одну схему про ціле і частинки, так? Ось, перша, друга, третя. Але по частинці лише робити. Перша, друга, 875 тонн. То що ми можемо знайти?
Три.
Третю. Бачите, коли ми на цю схему перенесемо, то ми бачимо ось перша, друга і можемо знайти третю. Я вже хотіла що робити? Ховати. А тепер подивилася, що на цій схемі нашій старій ще ліпше. Щоб знайти невідому частинку, треба
Від цілого відняти відому частину.
Ось для тих, хто не розуміє, це ціла частинка, частинка. І так, 1350 ми віднімаємо 875, і хто бігом мене відняв?
Ну, не чую.
60.
Як 60?
Ой.
Друзі, сюди дивимося. Скільки лишилося?
Людмила Богданівна.
14.
475.
14 відняти 7, 12, 475 тонн. Де? Хто віз? Що везли?
3.
Третя вантажівка. Так і пишемо. Скоротила крапка з комою. Все вже відомо?
Ні.
Так.
Ні.
Ні.
Пішли далі, малюємо далі схему. Скільки є у нас ціле всього? Можемо знову 1350 тонн. Це всі. Перша, друга, третя. Перша, друга, третя. Що у нас є? Друга, третя. Ось я собі другу, третю пишу. 900. Що шукаю? Друзі, не лінуйтеся, малюйте після.
1350 віднімає 900.
Можете, якщо не маєте там місця, малюйте після кожної дії схему. Ні, то малюйте собі збоку. А це олівчиком малюємо, Варя. Все ми малюємо олівчиком. І так, щоб знайти невідому частинку, ми знову що робимо?
Віднімаємо.
Віднімаємо. Тут ще легше, то буде.
Буде 520. Ой, 530.
Чекай.
650. 450. А, ой.
Боже мій. Діти від 13 відняти 9 не вміють.
Ні, я просто не то віднімав.
А.
Ну, та будь уважний, що ти віднімаєш.
400.
То що це де у нас?
Друге.
Перша.
Перше.
Перша вантажівка. Перша вантажівка. Я витру першу цю схему, бо я мала де малювати. Ви маєте місце після дії, навіть можете малювати. І так дивимося, нам лишилася яка?
Третя.
Друга, друга.
Ой, друга.
Лишилася у нас друга.
Тепер потрібно.
Дивлюся, де у нас друга. Друга що має? І перша. Що це у них є? Це у них що?
Потрібно Ціле.
Що це у них? Ціле. От я хочу чути. Це у них ціле. Є дві, я собі лиш беру частинку. Першу, другу. Другу шукаю, а першу уже маю.
Ага.
А?
875 відняти 450.
Ти бачиш?
А як ще я могла це зробити?
Можна було
Від,
Ну, дай на. А там 4.
від другої і третьої відняти яку?
Там
Третю.
Там 475, а не 875. А, ви по схему. Вибач.
Я дякую, що ти уважно слідкуєш. І так, 425 тонн.
425.
Де?
Ой, друга вантажівка.
Друга. Друга вантажівка. Якщо скорочуєте, то кладіть крапочку. А ми вже сказали, як ми ще по-іншому могли.
А я можу ще по-іншому.
Будь ласка.
Я би взяла першу і третю додала і відняла від цілого
Від цілого 1350 відняла це. У тебе би було вже 4 дії.
Так.
Ну, теж правильно. І теж би не було помилки. Але правда, наші схеми оці нам що? Супер допомагають. Допишіть і пишіть відповідь. А у відповіді що пишемо? 450 тонн, тонн можете не писати, повністю можете лише писати. Ти перша вантажівка. Риска, тобто це означає перевезла. Друга 425 тонн, рисочка, друга вантажівка, 475 тонн, третя вантажівка. Якщо повністю писати тонн, то ж як пишеться тонн? Подовження, молодці, подовження. І так, домашнє завдання зараз я кажу і робимо підсумок.